Новинка заїхала до нас фітбайк Tokyo Well. Чого він прикольний? Тому що тут іде алюмінієва рама, він насправді легенький. Ідуть великі кольоса, зараз після дождів заїхати, кольоса 20 на 4 розміром, заїхали по полям, по лісам покататись, то що любиш. Передні тормоза дискові, задні також йдуть дискові. 350 Вт мотор, 48 вольт, 12,8 ампер годин акумулятор. Проходить до одному заряді акумулятора до 40 км. Максимальна швидкість 35 км. Вся система йде Shimano, тобто переключення передач, ще є 7 передач, якими можна зручно крутити педалі. Так що, якщо вас цікавлять прикольні круті велики, звертайтесь в магазин «МотоЧас», місто Вінниця. Ще його унікальність в тому, що він повністю складається. Ви собі поставили його в багажник, в машину, руль склали, його склали пополам і поїхали кататись собі в ліс. Приїхали, розклали і класно покатались. Також собі можете скласти на балкон, в кого мало місця, шикарний варіант. Можна ставити назад, знімати сідушку, якийсь багажничок ставити. Ось такий крутий варіант. Звертайтесь в магазин «МотоЧас».